Привіт усім! Сьогодні на огляді протиударний смартфон iHunt Tank 2 Pro. Він обіцяє максимум міцності, автономності та фішок, яких ви точно не знайдете у класичних смартфонах. Давайте перевіримо, на що він здатний. З першого погляду зрозуміло, що це міцний та надійний пристрій за рахунок того, що він має металевий корпус, гумовані вставки та щільні заглушки для портів. Посилені кути з амортизаційними накладками, що зменшують ризик пошкодження при падінні. Так, він більший і важчий за класичні смартфони, але це за рахунок потужного акумулятора на 23 800 мА, який тримає заряд 14 днів в залежності від користування. Швидка зарядка на 120 Вт зарядить смартфон на 100% буквально за 2 години. Також в смартфоні є функція OTG, завдяки якій можна заряджати інші пристрої, планшет або смарт-годинник. Tank 2 Pro має сертифікацію IP68, тобто він стійкий до ударів та води. Це ідеальний вибір для екстремальних умов. Окрема фішка – DLP відеопроектор на 100 люмен, завдяки якому можна переглядати карти, фільми та зображення. Поговоримо про камери. Основна камера на 100 мегапікселів забезпечує чіткі та деталізовані знімки. Фронтальна на 32 мегапікселя, селфі та відеодзвінки у високій якості. Ще одна особливість цього смартфону – це камера нічного бачення на 64 мегапікселя, що дозволяє бачити навіть у повній темряві. Смартфон оснащений Full HD+ дисплеєм на 6,79 дюймів із частотою 120 Гц, що забезпечує плавну картинку та комфортне використання навіть під сонячним світлом. Працює смартфон на Android 14, підтримує зв'язок 4 та 5G, має NFC для безконтактних оплат. Потужний процесор Helio G99 на 8 ядер та 2,2 ГГц працює швидко, не гальмує при відкритті багатьох програм, тягне сучасні ігри та довше тримає заряд. У Tank 2 Pro є LED-прожектор із 5 режимами, включно з SOS та кемпінговим освітленням. iHunt Tank 2 Pro – смартфон без компромісів. Так, він масивний, але натомість витривалий та потужний. Напишіть у коментарях, яка функція Tank 2 Pro здивувала вас найбільше, та обов'язково підписуйтесь, щоб першими бачити нові огляди.